Безбар'єрність. Безбар'єрність – це філософія суспільства без обмежень. Безбар'єрність – це про рівні можливості для всіх. Це не лише про пандуси та ліфти, це і про мову, інформацію, цифрову доступність, ставлення до людей з інвалідністю чи інших соціально вразливих груп. Безбар'єрність – це підхід, який враховує потреби всіх людей з порушеннями зору, слуху, опорно-рухового апарату, батьків із дитячими візочками, людей похилого віку, осіб, які пережили травматичний досвід або мають когнітивні порушення. Це коли кожна людина, незалежно від віку, інвалідності, статі чи інших особливостей, може вільно пересуватись, навчатись, працювати, подорожувати, користуватись онлайн-послугами, впливати на життя громади та країни. Йдеться також про зручність, повагу та врахування потреб кожного і кожної. Безбар'єрність складається з шести основних напрямків – фізична, інформаційна, цифрова, суспільно-громадська, освітня, економічна. Фізична безбар'єрність – створення шляхом розробки та реалізації відповідних стандартів, планів проєктування, реконструкцій, закупівель, будівництва середовища, в якому громадські споруди та публічні місця, транспорт і послуги на рівні громади та держави є фізично доступними для всіх суспільних груп, включаючи людей з інвалідністю, маломобільних людей, батьків з дитячими візочками та інше. Інформаційна безбар'єрність – це умови, за яких люди, незалежно від їх функціональних порушень чи комунікативних можливостей, мають доступ до інформації в різних форматах та з використанням технологій, що враховують їх потреби та можливості. Цифрова безбар'єрність – забезпечення доступу до публічних та інших послуг онлайн для всіх суспільних груп, включаючи літніх людей, людей з інвалідністю. Суспільна безбар'єрність – забезпечення рівних можливостей участі всіх людей та суспільних груп у житті громад та держави, рівного доступу до суспільно-політичного та культурного життя, сприятливого середовища для самовираження і розвитку, а також інклюзивного середовища як передумови для участі у всіх форматах суспільного життя та громадської активності. Освітня безбар'єрність – створення рівних можливостей та вільного доступу до освіти, включаючи освіту протягом життя, а також перенавчання та опанування додаткових навичок. Економічна безбар'єрність – забезпечення умов та можливостей для працевлаштування, отримання фінансових та інших ресурсів для заняття підприємництвом для таких суспільних груп, як молодь, жінки, літні люди, дорослі з інвалідністю. Створення безбар'єрного середовища – це не лише завдання влади, а й спільна справа бізнесу, громади, кожного з нас.